Плівки майора Мельниченка. Пам'ятаєте? І на одній із записів вони були обнародовані, зустрічаються Кучма і Деркач. Деркач доповідає, що я і Анатолій Єрмак знайшли за кордоном валютні рахунки його сімейства Кучми, його доньки і його зятя Віктора Пінчука. Ці матеріали нами доставлені в Україну, і ми будемо добиватися створення депутатської слідчої комісії, розслідування цих матеріалів. І Кучма віддає наказ знищити мене і знищити Анатолія Єрмака. Обзивають різними словами нас, ну то така справа, і Кучма дає жорсткий наказ, що мене і Єрмака потрібно знищити. Ці аудіозаписи були опубліковані, вони були опубліковані в газеті «Голос України» і так далі. Коли вже ми мали, як то кажуть, безпосередній доказ, хто стоїть за замовленням на моє фізичне знищення,